Андрій Вітренко, голова постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету та інвестиційної дії, долучається до нашої розмови. Пане Андрію, вечір добрий вам.
Доброго вечора, доброго здоров'я і слава Україні.
Героям слава. Пане Андрію, ми долучили вас до нашого етеру і хочемо розпочати із вами, точніше продовжити розмову про ось таку тему. До речі, тут, певно, влада окремо і народ окремо, так, якщо ви чули нашу розмову, про те, що Київський метрополітен оголосив тендер про продовження будівництва метро на Виноградар. Очікувана вартість 14 мільярдів гривень. Заявки прийматимуть до 28 травня 2024 року. Варто зазначити для наших глядачів, хто ще не в курсі, хто ще не знає, метро на Виноградар почали будувати ще наприкінці 2017 року, і якби все відбувалося чітко за планом, то в 2020 році киянин міг скористатися без проблем. Вартість будівництва тоді оцінювалася у понад 11 мільярдів гривень. І триватиме воно мало близько 9 років. Наразі, що маємо, побудовано правий перегінний тунель протяжністю майже 1250 метрів від станції Мостицька до станції Сирець і завершене будівництво основних конструкцій перегінного вентиляційного вузла, частково збудовані двоярусні тунелі тощо. Пане Андрію, якщо можете, проясніть нам, звідки будуть брати ці кошти, якщо у вас є така інформація, 14 мільярдів гривень. Це інвестиційні кошти чи це кошти киян?
Ну, станом на сьогодні в бюджеті міста Києва не забюджетовано будівництво метро на Виноградар. Тобто цей тендер, який було оголошено комунальним підприємством «Київський метрополітен», не має жодного підґрунтя. Може, на найближчому коригуванні бюджету і будуть внесені якісь зміни, ну, тобто виконавчий орган Київської міської ради, Київська міська державна адміністрація запропонує зміни, запропонує дофінансувати даний проект, але де ж тоді поділося 4 мільярди гривень, які були виплачені у якості авансу попереднім підрядникам? Чому розірвано договор і чому місто навіть втратило ті 130 мільйонів, які були у якості завдатку, тобто в якості гарантії на виконання робіт? Тобто станом на сьогодні у нас питань більше, аніж відповіді. І от мій колега Леонід Ємець стоїть, от він також мав перейматися скоріше київським метрополітеном, а не вирішенням загальнополітичних питань.
Угу. Добре, зафіксували. Як ви прокоментуєте, пане Андрію, ось ту історію, з якою стикнулися сьогодні жителі на Либідській, ось те, що прорвало. Тут на кого покладати винуватість? Безпосередньо на київську владу чи, ну, так стається? Не все живе вічно?
Ви знаєте, нам всім чудово відомо, що 80% підземних <clears throat> артерій міста знаходяться в аварійному і критичному стані. Нам всім відомо, що велика кількість грошей з київського бюджету виділяється на житлово-комунальне господарство. Нам всім відомо, що комунальні підприємства, зокрема комунальне підприємство «Київтеплоенерго», яке трубу магістральну якого прорвало сьогодні, і утворилася, знаєте, нова така річка або нове місце для серфінгу імені безгосподарності київської міської влади. Тобто все це нам всім відомо, але я впевнений, що якщо не обслуговувати, якщо відкривати стекляні мости, відкривати нові парки, а не обслуговувати комунальне господарство, не надавати якісні комунальні послуги киянам, то і оцінка киян має бути відповідна.
Дякуємо, пане Андрію. Дякуємо за те, що долучилися до нашої розмови. Ви, певно, бачили, що у нашій студії є і ваш колега Леонід Ємець, депутат Київської ради. Пане Леоніде, як ви для себе пояснюєте метро на Виноградар? І давайте тоді в комплексі так поступово і ось аварію на Либідській.
Дивіться, я тут повністю довіряю Андрію Олександровичу, він у нас очолює бюджетну комісію, всі гроші, які записуються в бюджет міста Києва, як вони, скільки їх має бути, як вони мають витрачатись, проходить через його комісію. Так що тут я його експертній кваліфікованій думці абсолютно довіряю. Якщо він каже, що тих грошей на Виноградар немає, і без, я так розумію, його комісії вони там не з'являться, то, мабуть, і метро ніякого не буде.
Тобто це виключно для гучних заяв, правильно я розумію?
Ну, дивіться, без комісії Андрія Олександровича гроші в бюджеті не з'являються. Вони тільки через його комісію туди приходять і уходять.
Андрій Олександрович, до вас приходили із проханнями для того, аби ви дали добро на те, аби ці кошти були виділені?
Ні, нікого не було. Це перше. По-друге, у нас зараз навіть працює тимчасова контрольна комісія, яка займається саме метрополітеном. І ми піднімали не один раз питання і будівництва цієї гілки на Виноградар. Ми піднімали питання коригування проєкту цього метрополітену. От минулого року було виділено 79 мільйонів, використано 20. Тобто 50 мільйонів потім знову були повернуті до бюджету міста Києва. Тому грошей станом на сьогодні в київському бюджеті немає, взяти їх ніде. Я нагадаю, що київський бюджет дефіцитний. Є шалений дефіцит, який було покрито частково в розмірі там 9 майже мільярдів гривень за рахунок вхідного залишку. Тобто це ті 9 мільярдів, які от минулого року не були використані. Станом на сьогодні, ви знаєте, ми ще сьогодні на комісії розглядали питання. До речі, одночасно з цією аварією біля Ocean Plaza відбувся виступ Пантелеєва, це заступник Київського міського голови з питань житлово-комунального господарства, який в той самий час просив 2,5 мільярди гривень на збільшення статутного капіталу комунального підприємства «Київкомуненерго». Тобто збіг? Не знаю, не знаю.
Потерпає станція метро Либідська, бо саме від неї так уже закрили проїзд туди далі до Теремків. Цікава історія. Тоді ще у вас поточню, як так може бути, якщо комісія не затверджує, а ми про це читаємо у новинах. Нам про це безпосередньо оголошує київський метрополітен. Я ось, говорячи з вами, і приходжу до такої думки, можливо, це очільник новий київського метрополітена хоче якимось чином вислужитися, так? Бо минулого ми знаємо, що з ним сталося, звільнили його.
Ну, я не думаю, що пан Вигівський, який був головним інженером багато років київського метрополітену, хоче вислужитися. Станом на сьогодні він виконує формальні функції керівника, адже там, враховуючи безперервність влади, хтось має керувати підприємством, принаймні хтось має підписувати платіжні документи. Навіщо було оголошено цей тендер, я також не... У мене немає пояснень, навіщо все це робити, тому що величезна проблематика є зараз і з судовими справами, і з проєктом. Проєкт метро на Виноградар, він не прив'язаний до сучасних реалій, він має величезну кількість проблем, він не відкоригований, тому що там буде будуватися, за яким проєктом, мені станом на сьогодні невідомо. Я думаю, що це, знаєте, якась така, можлива піар-акція для того, щоб показати, що все ж таки місто розвивається. Окремо хочу сказати, що, знаєте, якщо можна знайти 14 мільярдів гривень на нову гілку метро на Виноградар, то давайте краще знайдемо зараз 14 мільярдів гривень для допомоги місту Харкову, для закупівлі нових дронів, тому що сьогодні передали 150 дронів, які були сплачені з київського міського бюджету, наскільки мені відомо, або бившого використання пікапи. Скільки можна нових пікапів купити на 14 мільярдів гривень? Скільки можна допомогти для будівництва лінії оборони в Харківській області? Тобто тут питань зараз більше, ніж відповіді, і все це про пріоритетність діяльності київської міської влади. Що у нас в пріоритеті? Безпека і оборона чи якийсь піар?
І на завершення ви сказали, що бюджет міста Києва, він є дефіцитним. За які тоді гроші ми проводимо, ось, наприклад, ремонт, який стався, коли прорвало на Либідській? На це гроші виділяються?
А це ці гроші,
По замовчуванню.
Дивіться, метрополітен зараз ремонтується за кошти резервного фонду. Я хочу нагадати, що він був 750 мільйонів гривень, майже 393 мільйони – це ремонт перегінного тунелю, 232 мільйони 24 квітня Київська міська державна адміністрація перерахувала Київводоканалу для закупівлі реагентів. Тобто дохазяйнувалося, у нас скоро взагалі не буде резервного фонду. А той ремонт, який зараз відбувається і ремонтується прорив Київтеплокомуненерго, це за рахунок коштів, які сконцентровані на рахунках цього комунального підприємства.
Дуже дякую вам, пане Андрію, що знайшли час і долучилися до нашої розмови. Друзі, Андрій Вітренко, голова постійної комісії Київської міської ради із питань бюджету та інвестиційної дії. Дякую вам. Гарного вечора.